Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починати. Дивимось спочатку особисте життя, потім ще кілька питань і починаємо дивитись сьогодні на завтра, на один день. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Так, тут вам треба буде взяти під сумнів якусь інформацію, яка, ви можете її почути у себе в сім'ї, ви можете її почути про свою сім'ю або про чиюсь сім'ю, але ж не поспішайте вірити. Ви будете потім, ну як, знаєте, от радіти з того, що ви не поспіхом сприйняли цю інформацію, бо сумніви все ж таки вони у вас будуть. І оці сумніви, розгортайте їх, не задавлюйте їх. Бо ситуація якась як з минулого, вона може стосуватись там когось з вашої сім'ї, там з ваших дітей, наприклад, або вас особисто. Але ж ну, це таке, що, ну, як, знаєте, як хтось намагається жертву зробити або з вас, або з когось з вашої сім'ї. Тож просто не піддавайтесь цьому. Давайте далі про кохання, про сферу кохання, що вам, до чого вам готуватись в сфері кохання. Ой, ой, ну тут обмани. Тут по дияволу, по сімки мечів, це просто хтось так швидко буде нав'язувати вам обман якийсь. Це може бути про ситуацію. Ага. Ну, показують нам тут Верховну жрицю. Це може бути про таємну жінку. І це може бути якась затягнута ситуація. Може бути і ситуація, коли вас будуть тягнути у трикутничок. Тож будьте уважні. Просто от для себе цей день проведіть, з, ну, знаєте, з питаннями. От все е, намагайтесь прояснити, завдавайте ті питання, дивіться на відповіді, як людина відповідає, і будете собі розуміти, що до чого. Бо ситуація, яка швидко буде розігруватись і швидко будуть вам відповіді, тут не, не затягнеться. Далі.
Робота. Ну, тобто, дивіться, тут може бути якась ситуація, коли у вас може починається спілкування з кимсь, і просто прояснюйте собі, що за людина, чим живе і що в людини є в особистому житті, в сфері кохання, чим там людина живе, щоб для вас потім не було неприємних сюрпризів. Так, робота все ж таки, давайте дивитись, до чого вам готуватись в роботі в цей день. Треба буде приймати якісь рішення, зважено приймати і доволі швидко. Королева кубків тут показана взаємодія з такою жінкою. Е, обговорювати будете якісь моменти, якісь, як новий початок чогось. Але, знаєте, для багатьох з вас це щось, що схоже на ті справи, якими ви вже опікувались, або вже з цією жінкою ви щось робили. Тобто до, деякий досвід вже є, але цього разу, ну, як новий початок, нова справа. Ну, тобто така рутина, я б сказала. Далі дивимось, що треба прийняти, що важливо прийняти. Угу. Угу. Тут якийсь урок приймайте, і урок такий буде складний для вас. Це може бути така якась підла ситуація від когось з вашого оточення. Наприклад, щось, що затяглось в очікуванні. Ви мали надію на якусь людину, а людина може і підставити, і, знаєте, як ножа в спину встромити. Це може бути ситуація, яка от щось тяглось, тяглось, а потім, потім швидко щось взагалі все переінакшиться, і вам треба буде ще й допомога чиясь. Приймайте, як є. Ну, просто це урок, який вам е, буде корисним в подальшому вашому спілкуванні от, е, з тими людьми, до яких це матиме стосунок. Тож просто майте на увазі для себе і радійте, що ви тепер будете знати, як, що й до чого, і чим люди дихають, і як вам відноситись до цих людей. Від чого відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись в цей день.
Тут якась дорога, яка багато чого змінить. Але, знаєте, чи одягайтесь там дуже-дуже добре, бо ви можете потім трошки так занедужати після цієї дороги. Ви можете промерзнути там, можете навпаки там розпалитись трошки, знаєте, буде вам спекотно. Ви розкриєтесь, там розтібнетеся, потім виявиться, що дарма, що потім треба буде лікуватись. Це може бути така ситуація, в якій, от я б сказала, швидко буде все змінюватись. Ви, може, і не будете встигати реагувати. Тож просто будьте уважні. Тут може бути така дорога, що вам не можна її насправді відкласти. І просто розумійте, що вона для вас трансформаційна, вона буде дещо в вас або в вашому житті, або в вашому оточенні змінювати. Ну, тут, тут як вже треба ті зміни в ваше життя, і вони будуть все ж таки ем, на краще. Може бути так, що вас хтось буде відмовляти. Тоді просто відмовтесь від е, того, що буде казати вам людина. Бо тут щось не уникнути цієї дороги для багатьох з вас. Просто будьте уважні. Далі. Ой. А, все ж таки, чого ж не уникнути? Давайте побачимо, бо у нас і таке питання є. Чого вам не уникнути? Ай. Розхвилюєтесь, ображатиметься людина або на вас, або ви на людину. Все ж таки якоїсь такої сварки не уникнути. Образи не уникнути, на жаль. Для когось це може бути з дитиною. Або дитина на вас буде ображатись, бо щось там ви, ем, ну, від чогось буде відмова. Або ви на дитину образитесь, але ж все ж таки, до всього ж можна домовлятись. І якісь прийняті рішення, вони тут теж не просто так будуть. Тут, знаєте, краще б за все, тут продумати наперед, як, що і до чого. І домовлятись наперед. Тоді можна уникнути оцих образ і цих якихось там сварок між вами. Ну, давайте далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день.
Порада від вищих сил. Король Пентаклів у нас тут виходить, і взагалі стабілізується ситуація з, таки, з таким королем Пентаклів. Якщо людина там десь, може, не здужав, може, хворіє, то вихід вже з такої ситуації. Якщо плани якісь фінансові, то хвилювання через ті якісь там плани фінансові, вони теж тут показані. І взагалі-то показана ситуація, в якій е, треба як захищати свої якісь, е, ну, те, в що ви вірите, те, що ви для себе бачите правильним. Тут щось про домовленості між вами і про якісь, знаєте, не швидко впроваджені домовленості, отак я б навіть сказала. Більш за все, тут намагайтесь досягти гармонії от між вами. Бо чоловік тут доволі впевнений в собі, але зараз у нього, я б сказала, не такий, не дуже такий період. Йому треба встановлювати себе, і можуть тут бути різні настрої в людини, а ви можете так доволі, знаєте, різко реагувати на ті настрої. Ну, тут в подальшому, ну, я тут просто підглядаю в колоду, в подальшому показана ситуація, коли те, що у нього зараз відтворюється, буде мати далі доволі швидкий розвиток. Але от зараз, я б сказала, навіть до кінця зими, він ще не в ресурсі, розумієте, для себе. Він ще бореться за свої ресурси, в кого як, в когось про здоров'я, в когось про фінанси. Тобто, знаєте, в тому, як він ставить себе в цьому світі, він зараз бореться за своє місце під сонцем. Отака ситуація. Тож, якщо можете дати підтримку людині, давайте ту підтримку. Якщо вірите в людину, то вірте далі, бо в нього так буде не завжди, як зараз. Ну і все, на цьому. Всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і обов'язково безпеки вам. Бережіть себе та свою родину. Побачимось. Всім пока.